Мы их вытащим,
Більше п'ятнадцяти років знадобилось Віталію Огороднікову, аби офіційно зареєструвати свій винахід. Він розробив метод, за допомогою якого можна чітко встановити винних у Д Т П. Проаналізувавши характер деформації деталей розбитих авто, можна визначити, на якій швидкості і в якому напрямку рухався транспорт до зіткнення.
На деталь предварительно нанесена делительная сетка с шагом пятьдесят миллиметров. И переносным твердомером Т М три измеряется твердость в узлах этой предварительно нанесенной сетки. Измеряется твердость на деталях, которые деформированы после дорожно-транспортного происшествия, и на части деталей, которые не деформированы.
За допомогою метода професора Віталія Огороднікова одному з українців навіть вдалося виграти суд з відомою іноземною автокомпанією. Мешканець Сімферополя потрапив у Д Т П, а подушки безпеки не спрацювали.
Единственный раз во всей истории наших отношений с другими государствами по судам выиграть суд,
Дані експертизи за методом Огороднікова в десятки разів точніше за ті, що отримують даївці сьогодні. Вони визначають швидкість за гальмівним шляхом. Розробкою ж професора, окрім нього самого, можуть користуватися ще два його учні, адже метод передбачає складні розрахунки.
чтобы они освоили метод. Но я сказал, что чтобы освоить метод, необходимо, чтобы я прочитал цикл лекций, работал непосредственно, обучал специалистов.
Втім, українським ноу-хау вже зацікавились китайці. Вони запросили професора до себе провести курс лекцій.
Пригласили меня в Китай, я там сделал одну экспертизу, результат выслал им уже, потому что за три дня невозможно было сделать. Мы сделали только эксперимент, а обработку и прочее переслали. И мы с ними тогда заключили контракт.
Курс лекцій професора коштуватиме сто тисяч доларів. Наразі китайці розмірковують, чи погоджуватись на ці умови. Щодо рідної сторони, жодних пропозицій про співпрацю ще не надходило. Вадим Потатуєв, Вадим Жирєвський, телеканал ВІТА.